Чимало захисників після травм і поранень повертаються на фронт або освоюють нові професії у тилу. За плечима кожного з них тривалий курс реабілітації. За кожним їх успіхом титанічна робота різнопрофільних медиків. Повертають захисників до життя і у Хмельницькому. Зокрема, у відділенні Хмельницької державної установи «Територіальне медичне об'єднання МВС України по Хмельницькій області». Детальніше про це у новому випуску програми «Воєнний час». Кремезний захисник Олександр з вагою понад сотню кілограмів старанно розробляє м'язи на новому багатофункціональному тренажері реабілітаційного центру. Стоїть упевнено, хоч і на протезі. Штучну кінцівку довелося приміряти після поранення у Білогорівці, що на Луганщині.
Снаряд з СПГшки залетів в бліндаж і ногу відірвало відразу. Там було декілька в мене лікарень. Перша поранення я отримав десь в 9:20. Прооперували мене в 2:40 ночі. В польовій, так би сказати, в польовому шпиталі. От. То якби така хатинка була, де стояли в залі два операційних стола. На одному з них мене оперували, на другому мого побратима, який мені допомагав і вибиратись звідти.
Після поранення захисника лікували у медзакладах різних міст України. Нині комплексну реабілітацію проходить у Хмельницькому.
Тут в реабілітації є досить досвідчені дівчата, які допомагають мені ходити, опанувати цього протеза. Оскільки приїхав я трохи такий, м'яко кажучи, сируватий після протезування, от, але вже набагато краще. Займаюсь, ну, всім, що дівчата говорять, треную групи м'язів, які необхідні для вільного пересування, які можуть допомогти звільнитись від тих милиць і собі спокійно вчитися, якби ходити заново, але вже за допомогою протезу.
34-річний захисник переконаний, що більша частина життя попереду і потрібно робити усе для адаптації, тому не пропускає жодного реабілітаційного дня.
Щодня приходжу, двічі на день, зранку приходжу, до обід займаюсь і після обід до вечора також займаюся.
Олександр зізнається, що призвичаїтися до протезу було непросто, це вже другий виготовлений для нього, досі вивчає його можливості.
Займатися, в бігові дорожки, ходьба. Ну, ще я не дуже опанував велотренажер, Тому що трошечки мені ще незручно, можливо, неправильно відрегулював саме сідушку або ще щось там, сам тренажер. Я ще там також там пробував і електронні протези. І якби на них трохи легше ходить. Цей працює як електронний, але він є гідравлічний. Якби все, ну, для кожного це все індивідуально, тому що коліно може бути там розміщено на різному рівні. В залежності від того, яка в тебе ампутація, висока, низька, там, якщо я маю на увазі на рівні стегна. От, ну і відповідно, який культеприймач тобі зробили, як його, який переходник іде і так далі, і тому подібне.
Велику роль у адаптації, на думку пацієнта реабілітаційного відділення, відіграє спілкування з побратимами, які також пережили подібне.
В кожного різні травми, в кожного різні, скажімо так, проблеми, з якими він сталкується після поранення, з якимись такими труднощами. Да, там. І от в ході того, коли ви вже ділитесь, то ну, якби там своїми якимись цими труднощами, то ну, якби можеш і зрозуміти, що а можливо в тебе не таке вже і поранення там прям, головне живий.
Разом із товаришами легше згадувати найстрашніше на війні, розуміють, як ніхто.
Мабуть, перші дні були найважчі. Після такого масованого обстрілу на позиціях, то я думаю, що перші дні і трошечки важко було приходити ще втомленим після зміни з окопів звідти і бачити хлопців, десь хтось 200-й міг лежать, хтось або лежить, або сидить, кров'ю стікає, 300-й. І коли ти вже виснажений, там декілька днів побув під тим обстрілом, потім приходиш сюди, прибігаєш і таку картину бачиш. Ну, оце саме таке, я думаю, для мене було психологічно.
Щоб знайти сенс життя після важких поранень, ампутацій, радить захисник, потрібно чітко відповісти собі на питання, для чого ти живеш. Для себе Олександр цю відповідь знайшов.
Це моя дружина і донька. І я ще хочу. Нема ноги, робите протез, вчитесь ходити, читаєте літературу, що вам потрібно, якісь вітаміни там, розширюєтеся, саморозвиваєтесь якось так для себе.
Нема руки, так само шукаєте, де би можна було б зробити той протез, аби замінити, допомогти. Ну, в першу чергу, то всі, я думаю, повинні розуміти, що в будь-якому випадку, який би протез не поставили, то як раніше воно вже не буде, це не твоя рука, ти її не відчуваєш. Це не твоя нога, ти її не відчуваєш. Ну, наша задача навчитися жити вже з тим, що нам дали.
Втрачають кінцівки військові на фронті не лише від куль, а й від холоду, як 54-річний Юрій із Харкова. Після довготривалого перебування в окопі у Бахмуті при січневій температурі відморозив ногу. З часом кінцівку ампутували.
Пішов 4 вересня, листопада. Так, з 25 числа 2002 року був у теробороні, а з 4 листопада став до війська, військова частина 3017. Дуже гарний командир в мене, хлопці, яких вже багато немає.
Після обмороження кінцівки чоловік ще 1,5 місяці був на службі у Бахмуті.
А тоді вже як приїхав до Харкова, тоді відправили в шпиталь. Там лікували і потім ампутували. На протезування я не відмовився і приїхав.
У відділенні фізичної терапії, реабілітації та відновного лікування стан захисника покращився.
Фахівці, вон сидять дівчатка, дуже гарні, допомагають все. Став на ногу вже можна сказати, ходив, ну, чекаю ще основний протез. Лікування, проходив процедури і УВЧ, і магніти, і все було. Ну, а так, ні на що поскаржитись. Все дуже добре.
Період реабілітації для чоловіка – майже відпочинок порівняно з фронтом, хоч і там не боявся.
Так, що було щось страшно, я б не сказав, що страшно. Ну, коли прилітало, страшно було.
Юрій переконаний, перемога за Україною, тому планує майбутнє.
Я водій і сварщик. Буду далі працювати. На машині їжджу, хоч з однією ногою, но їжджу. Получиться на машині, буду на машині працювати. Не получиться, буду сварщиком працювати. Жінка, сестра, мама, дитинка. Маю маленьку дитинку. Ну, як маленьку, 8 років. Зараз кажуть, немає тосту за перемогу нашу, за поразку тих, що до нас прийшли. І хай хлопці бережуть себе.
З часу заснування відділення у 2018 році подібних історій не злічити. Бійці з різних куточків України знаходять тут підтримку різнопрофільних медиків.
Якщо говорити про 2018 рік, то реабілітація виглядала трішечки по-іншому, ніж виглядає вона зараз. Ми розширили свої можливості, ми забезпечили кадрами наше відділення, ми підготували висококваліфікованих фахівців, ми закупили обладнання, те, яке необхідне зараз на сучасному етапі надання реабілітаційної допомоги для наших хлопців. Контингент, який ми обслуговуємо, це в першу чергу поліцейські, це військовослужбовці Національної гвардії, Державна прикордонна служба, ДСНС, але політика нашого міністерства на сьогоднішній день, що не відокремлюємо і Збройні сили України, а надаємо всім допомогу ті, хто цього потребують. Всі, хто брали участь під час воєнних дій, ті, які мали травми під час виконання службових обов'язків, не відокремлюємо їх, а надаємо допомогу всім постраждалим внаслідок агресії російського терориста.
Коли кількість тих, хто потребує реабілітації у медзакладі, збільшилася, почали готувати фахівців, які б надавали їм потрібну допомогу. Нині у відділенні ампутації та відновного лікування працює мультидисциплінарна команда.
Мультидисциплінарна команда включає в себе декілька спеціалістів, ті, які в різних напрямках працюють з пацієнтом. Це лікар-невролог, лікар-травматолог, лікар-хірург, лікар-психіатр, психолог. Так? Тобто це команда, яка працює на результат, працює на те, аби надати допомогу пацієнту і реабілітувати його якнайшвидше та дати йому можливість приступити до своєї роботи, до строю і виконувати свої обов'язки. Ми перекваліфіковували своїх лікарів і, завдячуючи політиці нашого міністерства, ми мали можливість навчати наших лікарів. Наші лікарі стажувалися в Києві після проходження курсів спеціалізації. Вони мали можливість навчатися в Ізраїлі. Наші лікарі мали можливість навчатися в Америці. Нещодавно двоє лікарів наших повернулися після стажування, навчання в роботі з пацієнтами, які потребують протезування. Протез Foundation навчалися, і ми задоволені результатом. І надіємось в подальшому підвищувати кваліфікацію наших лікарів таким чином.
У медзакладі можна пройти усі належні реабілітаційні процедури. Зокрема, тут два великих зали з новим обладнанням, тренажерами для фізичної реабілітації.
Насамперед ми надавали реабілітацію по проблемам хребта. Так називаємо вертебрологія страждала, тому що носили озброєння, носили бронежилети, важкі наплічники. Потім з'явилися травми, і ось наразі вже з 22-го року нам прийшлося взагалі переформатуватися, і ми почали працювати із бойовою травмою. Види реабілітації у нас залишаються також проблеми хребта, проблеми опорно-рухового апарату, травми, післяінсультна реабілітація – це основні напрямки нашої роботи.
Останнім часом, зауважує медикиня, до них найбільше потрапляє пацієнтів із ампутованими кінцівками.
Ми готуємо пацієнтів до протезування, пацієнт проходить протезування і далі реабілітуємо після протезування, після така протезна реабілітація.
Лікарка додає, оскільки кількість пацієнтів велика, досі потребують більшої кількості кваліфікованих спеціалістів, допомагають у реабілітації якісні апарати та тренажери.
Ми зацікавлені в тому, щоб навчати своїх спеціалістів, тому що все-таки основний ресурс – це працівник, це реабілітолог, це фізичний терапевт, це ерготерапевт і асистенти. Але немалу роль в реабілітації допомагають відновленню, це і методи додаткові реабілітаційні, тобто медичне обладнання. Наразі ми маємо найновіші апарати.
Частину обладнання для реабілітації лікарка демонструє.
Це куточок активної реабілітації для верхніх кінцівок. Представлені три апарати, які можна пропрацювати різну групу м'язів, різний суглоб верхніх кінцівок. Велотренажер, степер. Цей прилад працює і управляється, керується за допомогою планшета. Ми заводимо дані пацієнта, вибираємо певну програму, починаємо роботу із тестування. Можна протестувати певну групу м'язів, рівновагу, координацію пацієнта, а потім вже даємо навантаження на ту ділянку, якою нам треба працювати. Чи це опорно-руховий апарат, чи це якась певна група м'язів, чи це координація, чи це рівновага, чи це баланс.
Даний пацієнт отримав травму 5 вересня. У нього був перелом у ліктьовому суглобі зі зміщенням, і тривалий час у нього була імобілізація. Зараз зняли імобілізацію і у пацієнта відновлення.
Він проходить на артромоті пасивну розробку суглоба ліктьового.
Крім фахових навичок, каже лікарка, до пацієнтів потрібен індивідуальний підхід.
Психологічний підхід, звичайно, індивідуальний до кожного пацієнта. Когось потрібно мотивувати, хтось мотивує нас. Пацієнти дуже різні, але вони всі дуже молодці, наші захисники, і, звичайно, нам потрібно кожного разу удосконалюватись, поновлювати свої знання, навички, вміння для того, аби надавати якомога якіснішу реабілітацію для наших захисників. Частина військовослужбовців повертаються до військової служби, частина пацієнтів шукає нову професію, здобуває її. Хтось повертається до того, чим займався в цивільному житті, якщо він не був військовим до мобілізації.
Працюю з хлопцями, які до нас приходять. Відповідно, це є люди, яких є дегенеративні зміни. І також, відповідно, так як наш нелегкий час в Україні зараз, це хлопці, які постраждали від війни. Мене дуже радує те, що вони приходять з оптимістичним всі настроєм, всі налаштовані на роботу, всі чемно виконують, стараються. Бойовий дух в них є. Ми займаємося, я відкладаюся, відповідно, як фізичний терапевт на всі 100%. Відповідно, складаю програми, дивлюся, що краще, щоб розробити руку чи ногу, все відповідно до ситуації. А також тут важлива не лише робота фізичного терапевта, а також моральна підтримка. Потрібно підганяти той моральний дух, який в них є, бойовий.
Запорука успіху в реабілітації, на думку лікарки.
Це є саме запал пацієнтів до того, щоб скоріше відновитися. Дуже велику роль відіграє саме це. Їхнє бажання і досягнення того, що вони хочуть. От я хочу стати на ноги, все, я стараюся все зробити по максимуму для того, щоб все швидше зробити. Це дуже велику роль відіграє. І, відповідно, наше тренування, щоб інтенсивно збільшуємо комплекси вправ, збільшуємо кількість навантажень. Все в комплексі. Ми всі абсолютно підтримуємо, розказуємо, що нічого страшного в цьому немає, ви наші герої, це дуже круто, що ви до нас приходите, ми вам допомагаємо.
Не менше значення, ніж фізична реабілітація у поверненні пораненого бійця до звичайного життя, має психологічна.
Ми комбінуємо реабілітацію як фізичну, так і психічну, психологічну реабілітацію наших пацієнтів. Без позитивного емоційного стану, без емоційного налаштування на видужування, без мотивації не буде достатньо ефективною наша фізична реабілітація. Однозначно, всі пацієнти потребують психологічної підтримки. Однозначно, всі пацієнти, які прибувають в нашу установу консультовані лікарем-психіатром і далі продовжують роботу з психологами.
Територіальне медичне об'єднання МВС України по Хмельницькій області має свій центр психологічної допомоги і психофізіологічного відбору, який співпрацює з реабілітаційним відділенням.
Маємо фахівців, лікарів-психіатрів і своїх штатних психологів, які з початку повномасштабного вторгнення активно, надактивно включилися в роботу. Вони активно навчалися і проходили тренінги, і проходять на сьогоднішній день навчання як онлайн, так офлайн по роботі з пацієнтами з відповідними травмами. І якщо говорити на сьогоднішній день, то з впевненістю можу сказати, що наші психологи також на достатньому рівні, висококваліфіковані, і вони працюють з даними хлопцями.
Часто психолог працює з родиною пацієнта. У медзакладі обладнано дитячу кімнату.
Підтримка родини – то, напевно, ключовий момент, тому що якщо є підтримка сім'ї, підтримка родини, мотивація для нашого пацієнта якнайшвидше видужати, якнайшвидше стати на ноги, якнайшвидше відновитися, мотивацією є найчастіше то є близькі і родина. Заради дітей, заради батьків наші хлопці готові на все. Вони готові, маючи таку підтримку, якщо вона є від сім'ї, вони готові йти далі в бій, працювати і швидше відновлюються.
Навіть те, що людина залишилася без кінцівки чи отримала політравми, це питання не лише одного бійця, однієї людини. Тут завжди треба розуміти, що питання набагато ширше, бо це страждає вся сімейна система. І наша робота виходить за рамки кабінету. Ми насправді працюємо не лише з бійцем, не лише з постраждалим, а й з членами родини. Це може бути навіть і онлайн-робота, консультування дружин, як краще, як бути з бійцями.
До якісної психологічної допомоги Галина Пастощук підбирає нові методики.
Біосугестивні впливи – це методи, легкі трансові методи, за допомогою яких йде просто емоційне розвантаження. Там є два компонента, там є голос, музика і можуть бути навіть доторки лише для тих, хто дозволяє. Тобто завжди перед кожним сеансом є індивідуальний підхід, що людина дозволить, щоб з нею робили.
Згадує психологиня особливі випадки із захисниками.
Пригадався мені один боєць, який втратив ногу, І втратив ногу через те, що він попав до людей, які були проросійсько налаштовані. І вони просто перев'язали йому ногу, і вона відмерла. І я для себе зрозуміла, що якщо під час бойових дій боєць втрачає ногу, тобто це обставини. Але коли таким чином, тут ще велика образа і велика несправедливість. І тут якраз дуже великий момент був і час того прийняття, процесу прийняття. Тому що людина залишилася без кінцівки, а знає і є свідком того, що міг би мати цю кінцівку. І міг би мати ту функціональність, яку мав до того. Тому дуже важкий був етап прийняття, це була аутоагресія, це була агресія, і, зокрема, навіть колеги говорили, він може навіть не вітатися.
Допомогла адаптуватися пацієнту людяністю, розумінням, теплим ставленням до нього.
Важливо, щоб боєць, який особливо мав якісь такі поранення важкі, побачив психологу людину. Не самого психолога, тому що і вони дуже часто приходять з різним досвідом, і, зокрема, і з негативним. І це запорука того, коли боєць просто бачить людину, він починає довіряти. І оцей момент довіри, повернувши йому, тоді вже можна далі йти в роботу.
Попри труднощі і трагедії, психологиня радить не здаватися не лише бійцям із травмами, а й усім українцям.
У людини є подія чи трагедія якась. Запорука повернення до нормального функціонування – це тоді, коли людина намагається розбудувати своє життя. Якщо, умовно говорячи, у нас є ось травма, то чим більше людина розбудовує свого життя навколо травми, тим меншою вона стає, умовно кажучи. Тому я дуже вірю і бачу потенціал у наших, зокрема, бійців, і в людей зараз на сьогодні, що ми все-таки маємо той потенціал, маємо ресурси задля розбудови свого життя, для того, щоб пускати щось нове.
Психологічне розвантаження, релакс, а заодно і лікування уражених дихальних шляхів можна пройти у соляних кімнатах медзакладу. Психологічно відпочивають пацієнти реабілітаційного відділення і поза межами міста.
Наша родзинка, скажімо так, що в нас є відділення реабілітації та відновного лікування відокремлене, яке знаходиться в Сатанові, і де хлопці мають право і мають можливість, і ми це робимо, продовжувати реабілітацію в більш спокійних умовах поза межами міста.
Державна установа Територіальне медичне об'єднання МВС України по Хмельницькій області відкрита до співпраці із волонтерами. Кожен може відвідати захисників і допомогти їм із необхідним. Не будьмо байдужими до тих, хто захищає нас від російського окупанта.